Друзі, адвокат Сергій Гула, буде жара. Так кажуть вони, а що буде насправді? Давайте розберемося, особливо для чоловіків, які в той чи інший спосіб не повернулися в Україну і, відповідно, перебувають за кордоном і думають, коли повертатися, а якщо повертатися, чи не буде катастрофи в вигляді кримінального провадження чи адміністративного. Отримую ці багато питань на, на персональну консультацію, мейл для цього, і залишаю під цим відео, тому якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, чи підлягаєте ви конкретно у вашій ситуації до відповідальності, чи ні, як краще повернутися, в який спосіб, щодо, зважаючи на вашу ситуацію, саме законний спосіб, я наголошую, саме так і працюю, бо незаконні речі я відкидаю і не приймаю ні в якому разі. Тому що, знаєте, друзі, хто як не дивиться на ці незаконні речі, але рано чи пізно вони вб'ють і дуже жорстоко б'ють. Дуже жорстоко б'ють ці незаконні вчинки, хабарі, корупція, воно вилазить потім дуже серйозно. Тому краще діяти абсолютно законно. Тому, друзі, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію по вашій сім'ї, по вашій індивідуальній ситуації, також по мобілізації, по повісткам, перетину кордону, як перетнули, як знову перетнути по В Л К, пишіть, бо отримуючи ваші повідомлення на приватну чи загальну консультацію, записую відео, а також надаю індивідуальні консультації. Отож, друзі, головне питання. Чи законно людина перебуває за кордоном, не мобілізувавшись? Якщо людина перетнула кордон, звичайно питання, коли до двадцять четвертого лютого чи після, ну більшість після двадцять четвертого лютого, і питань щодо його перетину немає, він може знаходитися за кордоном, і закон він не порушує. Це треба чітко казати. Хоча на сьогодні передбачено відповідне покарання. Але що цікаво, воно дуже часто з'явилося вже після того, коли люди перетнули. Тому треба розуміти кордону, що покарання не має зворотньої сили. Хоча, знову ж таки, друзі, треба розуміти, що дуже часто будуть і незаконні дії, в розумінні все рівно бажання притягнути людей до відповідальності, свою правоту треба буде доводити саме в суді. Такі речі можливі. Тому, якщо, відповідно, вони зазначають, що Чоловіки, які можуть повернутися додому, призовного віку, які перебували за кордоном, вони зазначають про можливість притягнення, ну, найперше Т Ц К, їхні роз'яснення, юристи і тому подібне, про притягнення до адміністративної чи кримінальної відповідальності щодо недотримання законодавства про оборону, мобілізацію, підготовку до мобілізації. І таке правопорушення може каратися від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень, якщо з'ясується, що особа нелегально перетнула кордон, то може бути штраф до вісьми з половиною тисяч гривень. Щодо кримінальної відповідальності, то до неї можуть притягнути лише тих чоловіків, які отримали повістку, і особливо бойову, і поїхали за кордон. Знаєте, є таке, що ну, лякаються люди, є таке, є таке. І таким людям дійсно може бути передбачена і застосована кримінальна відповідальність у вигляді від трьох до п'яти років. Але треба враховувати всі обставини. Ось чому, знаєте, можна подивитися відео, але все ж таки не знайти відповідь на своє питання чи впевненість. Бо людина може бути навіть впевнена в зворотньому, що мене посадять, а виявляється, що не посадять, якщо, відповідно, на це немає обставин, які про це говорять, а також доказів. Тому що пам'ятайте, що доказування вашої вини має здійснювати орган обвинувачення. А якщо в них доказів немає, то нічого довести вони не зможуть. Повістка вважається належно врученою особою, якщо вона надана або вам під підпис, або під підпис ваших рідних. Тому треба розуміти, хто безпосередньо і як її отримав. Її не можна просто так кудись передати і, відповідно, вважати, що ви отримали повістку. Десь там застосовують якихось сусідів, знайомих, ще когось, десь там закинули її і все, і рахуй, що ти належним чином е- проінформований. Звичайно, що це є помилкою і це не відповідає дійсності. Ось чому я і кажу, що потрібно безпосередньо, відповідно, вивчати ситуацію. Встановлення фактості, факту щодо законності перетину чи незаконності перетину беззаперечно має встановлювати суд на тих обставинах, які є. Ось чому я, як адвокат, рекомендую ніколи не ігнорувати такі повідомлення, запрошення і тому подібне. Звичайно, треба активно себе захищати, зважаючи особливо як органи досудового розслідування і прокуратура шиють, прямим словом так і скажу, шиють найрізноманітніші справи, і я, стикаючись з ними, бачу, наскільки багато є грубих порушень і незаконних дій процесуальних, які були застосовані. Тому, друзі, чи треба найголовніше питання боятися чоловіка, які живуть за кордоном, чи повернутися в Україну і тому подібне? Боятися апріорі не можна. Жити в страху точно не можна. Точно, якщо <coughs> є відповідні дії, які спонукали, або ви законно перетинали кордон, і, відповідно, факт вручення повістки не було, то боятися нема про що. Звичайно, є найрізноманітніші підступні дії, я це прекрасно розумію, я це прекрасно розумію. От, з ними треба окремо розбиратися, які саме такі дії є. Але в загальному, я, ну, наскільки мені відомо, в загальному <coughs> більшість чоловіків абсолютно легально, без порушення будь-яких норм законодавства, перебувають за кордоном. І тут дійсно можу сказати, що їм точно немає за що переживати. Але якщо такі переживання чи хвилювання є, тут треба дійсно аналізувати ситуацію і однозначно відповідати, чи є за що переживати, чи немає за що переживати, проаналізувавши вашу ситуацію. В будь-якому разі, друзі, дійсно відповідаю, що зараз встановлена і посилена відповідальність щодо таких речей. Так, насправді це є, цими положеннями змінювали, але знову ж таки пам'ятаємо, що закон не має зворотньої сили і положення не встановлює відповідальність. Таку відповідальність встановлює виключно адміністративний кодекс про адміністративні правопорушення і кримінальний кодекс, який точно сто відсотків, так само як і адміністративний кодекс, не має жодної зворотньої дії. Тому багато обману на сьогодні, багато психологічного впливу, і його треба розрізняти. Розрізняти і кваліфіковано надавати цьому свою оцінку. Для чого? І я записую відео. Але якщо є питання, які треба відповісти щодо вашої ситуації, ви мені пишіть на емейл.
Друзі, тому буду і надалі відстежувати відповідні питання і щодо чоловіків, які є в Україні, і щодо чоловіків, які є за кордоном, щоб в законний спосіб надавати відповідні роз'яснення та консультації. Також ваші коментарі пишіть під цим відео, що ви думаєте. Я думаю, що держава, звичайно, повинна сприяти тому, щоб громадяни поверталися без будь-якої боязні в свою країну. І думаю, що, скоріш за все, так і буде. Хоча виключення можуть бути. Тому, друзі, ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, а також у разі потреби консультації пишіть мені на емейл адвокат Сергій Гула.